Що, хомячки, побрило вас? Як бачите, мене ні. Хоча насправді мене теж побрило. Як на мене, один із самих цікавих проєктів із тих, що зараз є. Всім привіт! Продав свій хамстер по одному центу за токен. Для багатьох цей старт токена лістинг став розчаруванням. Для мене, в принципі, розчаруванням не став, бо я від нього нічого такого і не очікував. Веду статистику по токенам, які лістяться, і поки що найкращий результат видав Dogs. У мене вийшло там вісімдесят п'ять доларів з рефералами. Cats лістинг, не Cats, а Catty, Catizen. Мені дав двадцять два п'ятдесят сім до, токена, що склало двадцять доларів п'ятдесят чотири цента. І хамстер мені насипав тисячу сто двадцять п'ять токенів, які я продав за дванадцять доларів п'ятдесят центів. На початку торгів ціна була майже півтора цента, але розмістити ордер на Binance не виходило. Постійно казало, що сервер перевантажений, спробуйте пізніше. Тому мій ордер було виконано, прийняло його і було виконано майже о восьмій хвилині, хоча торги почалися в нуль нуль. Показує, що я продав трохи більше токенів, тисяча сімсот сорок три, але це ще я заробив на ланчпулі, про який я також розповідав в одному з попередніх відео. Отак приблизно зараз відчуває себе дуже багато людей, я думаю. Ну що ж, будемо вважати, що хамстер хомячки все-таки побрили, як я і казав про, у відео про тапалки. І чи значить, що це кінець тапалок і що я більше не буду приймати в них участь? Все-таки я думаю, що ні. В деяких проєктах я все ще приймаю участь. Приймаю участь в Blum, запускаю фармінг. Набралось білетиків, але мені ця гра вже набридла і грати в нього не сильно хочеться. Виконую завдання періодично. Є трайб свій, MrLustoff називається, якщо хочете приєднатись. Звідкись там взялось двісті чотири учасника, навіть не знаю звідки, якщо чесно. Цьому продовжую поки що приймати участь. Ще один проект TapSwap. Десь на початок жовтня має відбутися лістинг. А може і не на початок жовтня, але я приконектив свій гаманець. Коли відбудеться, тоді він відбудеться. Ще один проект MemeFi Coin. Лістинг назначено начебто на сьоме жовтня. Побачимо, що з цього вийде. Якихось прогнозів теж не можу дати, чи вийде з цього щось нормальне, чи не вийде. Про Cats я вже розповідав в попередньому відео. Він привернув мою увагу після доксів.
І зараз іноді сюди заходжу і виконую завдання. Це були старі проекти, про які я вже, в принципі, розповідав. Деякі ще нові додав до цього списку. Серед нових Агент триста один, мені порадили його в Телеграмі, в групі. Не знаю, на мене, як на мене, то крива пародія на докси. Чи насиплять вони якийсь airdrop, побачимо. Ну, завдання іноді виконую. Працює поганенько, часто. Сильної довіри в мене не визиває. Ще один проект Cats and Dogs. Заходимо, завдань тут небагато. Воюємо за їжу між собаками і котами. Коти зараз виграють. Ну, побачимо. GOATS, козли. В цей проект також зайшов. Підключив свій гаманець. Виконую щоденні завдання як за щоденне відвідування. Забираю монетки. А також виконую місії. Місії прості. Перевірте пост. Нажимаємо Do, вертаємося назад. З'являється зелена галочка і так далі. Do. Назад. Чекаємо, з'являється галочка. Boost for GOATS – це, мабуть, якісь транзакції треба зробити. Прокачати їх канал за плату, тоді ми отримаємо ці бали. Зарахувала, типу я виконав. Так що, походу, тут не обов'язково виконувати, можна просто понажимати на ду-ду-ду, вернутись і нарахуються монетки. І останній проект, в якому приймаємо зараз участь, добавлю в свій список, це Kolo. Як на мене, то звучить по-українськи. Як на мене, один із самих цікавих проєктів із тих, що зараз є, трошки відрізняється від всіх інших, не клон. І плюс тут ще є криптокарта. Заходимо сюди і проходимо K Y C верифікацію, тобто свій паспорт, селфі, вказуємо свої доходи умовні. І мені написано, що я типу отримую цю криптокарту. Ну, побачимо. В них хоча б є якийсь продукт. Крім того, можна фармити це Kolo. Є три варіанти завдань: пройти вікторину, відповідати так чи ні. Якщо це правда, то ви кажете yes, якщо неправда, кажете no.
І за кожну відповідь отримаєте це Kolo. Чи, план... Чи сонце планета? Ні, це не планета, це зірка. Також можна виконати завдання. Завдання ті самі, що і зазвичай. Можна додати до імені там хештег Kolo. Можна прокачати їх канал заплатно. Можна виконати квести. Квести — це підписатись на інші канали, на Twitter, Join waitlist in Crowdton. Переходимо Open, шукаємо тут waitlist, я його тут не бачу. Вертаємось назад і нажимаємо Check. Написано, що не виконано завдання, бо я не бачу там waitlist, трошки підсліпуватий став після побривки, а може до. Якщо готово, то воно check з'являється і claim з'являється. І третій варіант, як тут можна фармити. Велика зелена кнопочка посередині, Kolo Miner. Нажимаємо старт. І тут мають бути молнії, оці енергія. Кожен день щось дається, по сім штук здається. І просто тримаєте по центрі цю кнопочку, тапаєте пальцем. І знизу починає заповнюватись шкала. Коли воно доходить до червоної зони, тобто повністю заповнюється, ви відпускаєте, і скільки ви нафармили, йде на ваш баланс цих поінтів. Якщо кнопочка зависає і ви не можете її відпустити, ви відпустили, а воно далі продовжує крутитися, то нажимаєте просто назад, вертаєтесь в майнер, і цей типу майнінг зупинився. Якщо довго не відпускаєте, то може перегрітися, типу майнер, і на баланс під нуль. Для мене виглядає як конкурент Trustee Plus або Wealth Money, тобто такі собі криптогаманці з криптокартами. Побачимо, що із цього проєкту вийде. На всі проекти залишу в описі під відео реферальні посилання, якщо ви хочете в них спробувати прийняти участь. Звісно, скільки насипав е, хамстер, це фігня, можливо, інші насиплять краще. Тому сильно багато часу на ці штуки не витрачайте. І всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.